Всіх вас вітаю. Маємо сьогодні вже сьому неділю по зісланні Святого Духа. І ми чуємо дуже гарні читання. В першому апостол заохочує всіх слухачів, аби були приязні одні до одних, аби догоджати не лише собі, але насамперед ближньому. Говорить про певне служіння, про любов. І в Євангелії ми чуємо аж про три зцілення: двох сліпих і одного німого, котрий був біснуватим. Ісус, зцілюючи цих осіб, кардинально міняє їхнє життя. Взагалі, всі, хто коли-небудь зустрів Ісуса, їхнє життя сильно змінюється. Ми то постійно читаємо у Євангелії. І можемо так казати, що кожен уривочок євангельський постійно нам показує Ісуса, котрий має вплив на щоденне життя, тобто має вплив на реальність. Тому Ісус запитує цих двох, які ми чуємо їх на початку, які кричать за ним, і коли приходять в хату, Він запитує, чи ви віруєте, що я можу вам це зробити? Чи ви віруєте? Це дуже важливо. Чи вірують? Тому що віра дає можливість, дає простір для діяння Бога, відкриває нас на Його дію. І ми чуємо, що вони відповідають: так, віруємо. Тоді Ісус робить зцілення, відкриває їм очі. Хоча вони вже перед тим, ми чуємо, що вони бачать набагато більше, ніж інші. Адже були там теж ті, котрі мали зір фізичний, але казали, що Ісус виганяє бісів князем бісівським. А ці двоє сліпі зуміли розпізнати, хоч були сліпими, зуміли розпізнати в Ісусі Христі Сина Давидового. Це майже вдруге євангелист Матей згадує, або такий титул надає. На початку в родоводі ми читаємо «Син Давида». І тепер два сліпці зуміли, хоч були сліпими, впізнати в Ісусі царя, наслідника царя Давида, власне, Месію. І то Євангеліє сьогодні показує нам, що дуже багато залежить не так від Бога, як від нас, або радше сказати, від нашої віри. Тому що Ісус може завжди, але питання, чи я можу, чи я вірю. Якщо я щось не отримую, наприклад, від Бога в то, що прошу, то це ще не означає, що Він не дає. Може, не отримую, тому що не можу отримати, бо не маю здатності, щоб це отримати.
Це дуже важливо. І то Євангеліє, як і кожне Євангеліє, котре ми читаємо, постійно нам показує Ісуса, котрий діє в щоденності. Знаєте, щоб трохи наблизити вам цю тематику, яку я розпочав, хотів би розповісти вам один такий анекдот. Я думаю, дехто з вас вже знає той анекдот. Донечка приводить додому батьківського свого нареченого, щоб познайомити з батьками. І чоловік, тобто батько тої дівчини, бере нареченого того хлопця, дівчини бере його на бік і з ним розмовляє, питає його: ну де ви будете жити? Ну, він каже, якось Бог поможе. І потім каже, ну а ти маєш якусь роботу, чи як ти будеш забезпечувати сім'ю? Він каже, та якось Бог дасть. Ну, а потім далі його питає, ну а як ти плануєш, забезпечувати, як плануєш далі жити? Ну, він каже, якось Бог поможе там. Ну і потім закінчилася та їхня розмова, і вже мати тої дівчини питає чоловіка, питає батька, що, ну що як та розмова, що ти там з ним говорив? Ну, він каже, ну добре, в принципі, непоганий хлопець, але найбільше мені сподобалося в ньому те, що він називає мене Богом. Так, що якось поможе Бог, так? Той анекдот дуже добре так ілюструє, власне, це, що ми кажемо, якось Бог поможе, але за тим часом може ховатися, власне, наше невірство в те, що Бог реально в реальності діє, що Бог дійсно може діяти. Ісус якби через то питання до тих двох, чи віруєте, що я можу це зробити, теж нас питає. То питання мало би зарезонувати в наших серцях сьогодні, що Ісус сьогодні звідає теж нас, чи ти віруєш, що я можу щось у твоєму житті зробити? Бо, інакше кажучи, то Євангеліє нас звідає сьогодні, а Ісус має якийсь вплив на твоє реальне життя? Це важливе питання. Якщо немає, то, можливо, не тому, що Він не діє, але тому, що я є закритий. І ми приходимо кожної неділі на літургії, приходимо на ці служби Божі, приходимо, аби слухати Його Слово, аби потрохи-потрохи відкривати себе на Його діяння. Аби так як квітка, котра в певний момент розкривається, і на неї падає дощ, роса, і вона цвіте і пахне, як кажемо, то ми так само приходимо, аби відкритися, і то літургія, кожна літургія нас до цього запрошує. Тому ми так само починаємо літургію із «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй», так як ці сліпці, котрі просять про помилування, для того, аби теж відкритися на діяння Ісуса і сказати: «Господи, я тут перед Тобою, прошу Тебе, змилуйся.
Покажи мені своє милосердя, задій у моєму житті. Покажи мені, що ти маєш реальний вплив на моє життя. І дай мені віру, щоб я побачив, що справді ти можеш діяти в мені, ти справді дієш в реальності, не десь там в космосі, в хмарах, але ти реально дієш у цьому житті, в моєму житті. І тому ми щонеділі слухаємо Євангелія, і ці Євангелія, більшість із них ми чуємо про якісь зцілення. То сліпого, то німого, то паралізованого, то ще когось. Ми чуємо про зцілення і про ці чудеса Ісуса для чого? Аби могти в своєму житті розпізнати, чи Ісус діє, чи ні. Якщо не діє, значить, з сьогоднішнього Євангелія виходячи, ймовірніше за те, що я не вірую. Не може Ісус діяти на 100%, якщо моя віра лише на 10%. Так? Не можеш за одну секунду влити в маленьку пробірку 3 літри води, тому що вона малесенька і потребує часу. Ну, в банку 3-літрову можеш налити, правда, відразу і влив. Кожен з нас в своєму серці, умовно кажучи, має певну ємність. Хтось як банка 3-літрова, хтось як пробірочка маленька, хтось як піпетка або як катетер. І комусь треба дойти до того, щоб побачити, що Ісус у моєму житті реально діє. Треба, не знаю, певний час, може ціле життя комусь треба, а хтось відкривається і Господь посилає велику благодать і починає діяти зразу. Залежить, так? Але Господь кличе всіх нас. Неважливо, чи ми там, мені якась велика ємність, я можу вмістити много благодаті чи мало благодаті. Господь хоче вливати в кожного свою любов і свою ласку. І кличе нас, аби ми відкривалися сьогодні, аби ми казали: так, Господи, я вірую, прийди, задій в моєму житті. Я хочу, щоб Ти діяв. Покажи мені Твої чудеса, покажи мені, що Ти реально живий і що Ти дієш і в моєму житті теж. Не лише тоді там колись, але тепер теж. І ця літургія, власне, на те ми для того приходимо. Тому просімо собі в цих молитвах, у цій літургії, аби Господь дав нам побачити Його діяння, дав нам побачити, що Він реально має вплив на наше життя. Щоб ми не лише так банально казали, як в тому анекдоті, що якось там Бог поможе, а насправді не вірили, що Він може помогти, але щоб ми насправді повірили, як ці двоє сліпців, котрі сказали: так, ми віруємо. Нехай Господь наповнить нас і відкриє кожного з нас на таке довір'я, на таку віру, яка є розміром у Його любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!